Всім привіт! Не звертайте увагу на мене, я тільки прокинулася. І сьогодні у нас п'ятниця, і я сьогодні не йду в школу. Нам відмінили школу, ще вчора сказали, що її не буде. І за того, що з Флориди десь оттудова двинеться ураган, і у нас будуть дуже сильні вітри. І я ось прокинулась, зараз 6:30 ранку, на вулиці ліє жахливий дощ, дує просто такий вітер, що відчуття, що зараз знесе хату. Я не знаю, чутно чи не чутно. У нас немає світла, ще поки ловить мобільний інтернет. І на цьому поки що все. Тому, якщо вам цікаво, як пройде сьогоднішній день і що з цього взагалі буде, <laughs> то приємного перегляду і погнали! Ось дивіться, я спустилася на низ, і тут взагалі капець, <laughs> якщо це так можна сказати. У нас воно зонтик його знесло, у якихось сусідів взагалі гілка впала на їхній забор. З того боку у нас трошечки підтоплює, і з того у нас вже теж трошечки підтоплює. Якось так от. Поки живі, то й добре. А в мене є зараз завдання знайти зажигалку. Дуже добре, що у нас все на газу. І я хочу зробити собі хоч якийсь чайочок. А ось ось зажигалка. Я зробила собі бутерброд, чайок воно. Повернулася назад в ліжко. У мене сьогодні такий сніданок в постіль. І трошечки менше, ніж через годину, у мене повинен бути перший урок. Я надію, що в мене його не буде, бо я не хочу вчитися. От якось, знаєте, сьогодні прокинулася і якось настрою вчитися взагалі немає. Ще й коли я вдома, ну взагалі не хочеться, але якщо урок буде, то мені прийдеться приєднуватися. На даний момент на вулиці приблизно якась така ситуація. Там повсюди листя. Вітер ще є, але дощ, таке відчуття, що закінчився.
Я себе привела трішечки в порядок, переодягнулася. І через декілька хвилин в мене має бути урок. Я не знаю, чи він буде, чи ні, ніхто нічого не писав. Але я спробую зараз роздати інтернет свого телефону на комп'ютер і підключитися, і подивитися, чи є у нас урок. Наш вчитель написав, що у нас не буде Google Meet, так що це прекрасно. Але потрібно подивитися якесь відео і повідповідати на запитання. Просто подивіться на цей прекрасніший сніданок. Сьогодні у мого шлуночка буде свято. Я собі таке дозволяю їсти дуже рідко, тому це реально буде свято для мене. В мене зараз буде третій урок, і він повинен бути, не знаю, чи він буде, але вчителька говорила, що він буде. Тому подивимось. Я, до речі, тільки що виходила вигуляти Люсі, то те, що твориться на вулиці, це просто жесть. Вітер ще досі такий сильний. Оце все, що понападувало з дерев. Отут впала велика гілка. Приблизно така ситуація. У людей впало два дерева. І вони не впали, але їх просто вирвало з корінням. І я до цього ще тут проходила, то тут взагалі не можна було приїхати, а це трошечки розчистили. Ще одне дерево, яке теж вирвати. Я зараз пішла до школи подивитися, чи її не здуло. Ну, що я можу сказати? Обійшовши школу з усіх сторін, я побачила, що школа на місці, на неї нічого не впало. Так що в понеділок йду назад в школу. Так як у нас немає ні світла, ні інтернету, я думаю зараз поприбирати ось тут. Бо що його ще робити? І на вулиці, до речі, вже вийшло сонечко, тепленько, таке відчуття, що нічого й не було. Нехай це буде до.
Лежить. Думаю, я буду лежати собі тихенько так. На мене внимання ніхто не обращає. Я тобі веточку положу на носа. На. Твій подарок. На. Подарок тобі. Ну давай. Все.
У нас вже вечір, на вулиці потрошечки темніє, світла немає, мобільного інтернету немає, нічого немає. І я тут сижу в себе в кімнаті, включила ось одну гірлянду, тут ще в мене ще одна на батарейках. І мені прийшла в голову дуже геніальна ідея. Я зараз покажу, що зробила. Бачите, ось це дзеркало. Так ось, щоб воно світилося, потрібно його або вімкнути в розетку, або є ось така штучка пробна, але її треба нажимати. І я вирішила цю проблему. Я взяла отак кусочком олівця, придавила її. І тепер вона світить, бо якщо відпустити, то вона перестане світитися. Свій телефон я заряджаю від комп'ютера. Якось отак от викручуємося. Але знаєте, ну, в мене немає якогось такого, що прямо ой, ужас, у нас нема світла, все, як ми будемо жити. Я була в Україні, і ми були і по 5 годин без світла, і було один раз таке, що майже цілий день були без світла, і нормально. Воно навпаки, знаєте, навіть прикольно, і мені навіть подобається. Особливо те, що немає мобільного інтернету, і можна трошечки так відволіктися від цих всіх соціальних мереж, бо я свій телефон беру тільки щоб зняти відео і його змонтувати. Все. Я більш нічого не можу зробити. А так, я 100% сиділа в Тіктоці, на Інстаграмі, Ютубі. У мене в ванній кімнаті сплошний романтик. Тут свічка горить, там єдиноріг. Добре, хоч що у нас є гаряча вода. Звісно, її небагато, бо я думаю, що ми вже використали. І там залишилось трошечки, але добре, що хоч щось є. І зараз я буду займатися своєю вечірньою рутиною. Я на тому ж самому місці, де починала свій влог, а це означає, що відео підходить до кінця. Ми вижили, ми пережили ураган. Надіюсь, що вам сподобалось спостерігати за сьогоднішніми явищами, все, що сьогодні відбувалося. Якщо у вас є якісь ідейки, залиште їх в коментарях, можете поставити вподобайку, а також підписатися. Мені буде дуже приємно. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, до нових відео і всім па-па!